У Києві на березі Дніпра з того боку від Києво-Печерської лаври будівельники зазіхнули на чи не останній на лівому березі громадський пляж та зону відпочинку біля води, на столичну пам'ятку ландшафту. Зводять черговий житловий комплекс і знову вигадують, як обійти усі заборони закону будувати так впритул до води на місці, де генпланом передбачена зелена зона та місце для відпочинку і оздоровлення. Невже і цю територію комерсанти відвоюють у киян? Місцеві мешканці вже декілька років поспіль успішно чинили потужний опір забудовникам, в тому числі через суди. Але протистояння загострилось саме зі зміною влади. Бо тепер, схоже, столична мерія під керівництвом Кличка на боці забудовників. Чи бути черговому житловому комплексу замість громадської паркової зони відпочинку на чи не останньому вільному клаптику столичного Дніпрового лівобережжя?
Ми зібрали факти, свідчення та докази, працювали з джерелами та взяли інтерв'ю у ключових фігурантів. Гори паперів, ексклюзивні документи та несподівані висновки. Це історія про те, як прямо зараз на очах киян знищується узбережжя Дніпра заради чергової масштабної житлової забудови, яку, схоже, покривають на дуже високому рівні.
Всі документи, які видавалися за всі роки інстанції, базуються от на цьому листі бумаги.
Слушай, я такую ерунду не строю. Мне, конечно, извините, но у меня <laughs> есть свои понимания, как оно должно быть.
Віталій Володимирович, вам відомо про те, що Микитась вкрав 1 гектар землі?
Мені невідомо це.
И может вообще возникнуть спор о законности этой компании.
Я рекомендую, але ви не купуйте. Не подобається, не купуйте.
Наразі ми ретельно перевіряємо кожен факт. І вже за тиждень ми в деталях розповімо про грандіозну будівельну оборудку в серці київського лівобережжя, що може вкарбуватись на довгі десятиліття в столичний ландшафт, якщо влада не зупинить це будівельне свавілля. Розслідування добігає кінця, і вже за тиждень ми назвемо всі прізвища.